Чи замислювалися ви коли-небудь, чому деякі люди, здається, без зусиль притягують усе, що хочуть, тоді як ви працюєте важче, ніж будь-коли, і все одно не бачите результатів? Правда може вас здивувати, що, якби я сказав вам, що саме те, що стримує вас від прояву ваших бажань, є тим фактом, що ви занадто стараєтеся, це суперечить усьому, чого нас вчили. З дитинства ми дізнаємося, що успіх приходить через наполегливу працю, наполегливість і ніколи не здаватися. Тисніть сильніше, робіть більше, спробуйте ще раз. Але що, якщо саме цей менталітет блокує ваші прояви? Всесвіт не реагує на силу, він реагує на енергію. І сьогодні я поділюся з вами одним зрушенням, яке змінює все. Це не якась складна техніка, на освоєння якої потрібні роки. Це просте коригування того, як ви ставитеся до життя, яке може трансформувати вашу реальність майже миттєво. Коли ви робите цей зсув, починають відбуватися речі, які здаються майже магічними. Можливості з'являються з нізвідки. Потрібні люди з'являються в потрібний час. Проблеми, які колись здавалися неможливими, раптом вирішуються з мінімальними зусиллями з вашого боку. Ви, напевно, відчували подібні моменти раніше, часи, коли ви переставали тиснути, і все просто текло. Це не були випадкові випадковості. Це були проблиски того, яким може бути життя постійно, коли ви розумієте цей принцип. Тож, чи готові ви перестати чекати і почати отримувати? Чи готові ви увійти в новий стан буття, де прояв відбувається природно? Ось воно, момент, на який ви чекали. Момент, коли ви нарешті розумієте, що, роблячи менше, ви насправді можете отримати більше. Ви вже зробили перший крок, просто переглянувши це відео. Тож нехай буде зрозуміло, ваша реальність ось-ось трансформується так, як ви ніколи не думали. Настав час увійти у версію себе, яка приваблює, а не переслідує. Тож зробіть глибокий вдих, тому що тут починається ваша подорож до легкого прояву. Перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку «Подобається», а підпишіться на канал, і якщо ви готові звільнитися від боротьби та стати магнітною силою, якою вам завжди судилося бути, напишіть у коментарях «Я дозволяю, а не змушую». Почнімо. Твоя реальність – це не якась далека випадкова сила, яка з тобою трапляється. Насправді, це точне дзеркало, що відображає енергію, яку ти випромінюєш у світ. Саме тут більшість людей застрягають, навіть не усвідомлюючи цього, коли ти чогось хочеш, чи то стосунків, грошей, чи успіху, і виходиш із позиції нестачі, тривоги чи відчаю, яку енергію ти насправді посилаєш. Ти транслюєш частоту відсутності того, чого хочеш. І знаєш, що робить Всесвіт?
Він дає тобі ще більше саме цього – досвід бажання, але не володіння. Це надзвичайно важливо зрозуміти. Бажання і володіння – це два абсолютно різних енергетичних стани. Вони відчуваються по-різному у твоєму тілі. Вони створюють різні думки у твоєму розумі, і вони притягують зовсім різні обставини у твоє життя. Ти коли-небудь помічав, як деякі люди, здається, притягують можливості, навіть не намагаючись? Це тому, що вони не діють з енергії гонитви чи потреби. Вони узгодили себе з відчуттям, що вже мають те, чого бажають. Вони не відчайдушно цього прагнуть, тому що енергетично вони вже володіють цим. Подумай про це так. Коли ти дійсно чогось хочеш, ти говориш Всесвіту: «У мене немає цієї речі». Але коли ти переходиш в енергію вже володіння цим, твоє повідомлення змінюється на «це вже моє». Всесвіт може реагувати лише на енергію, яку ти насправді випромінюєш, а не на ту, яку ти хотів би випромінювати. Тож який тут головний висновок? Ти не женешся, ти притягуєш, стаючи відповідником того, чого хочеш. Ти перестаєш діяти з нестачі і починаєш діяти з достатку. Ти перестаєш посилати сигнал «я хочу це» і починаєш посилати сигнал «це вже моє». Але як зробити цей перехід, коли фізичні докази, здається, суперечать тому, що ти намагаєшся проявити? Саме тут більшість людей потрапляють у нескінченний цикл розчарування. Вони дивляться на свої поточні обставини і вважають неможливим відчути, ніби їхні бажання вже проявилися. Чи існує практичний спосіб подолати цю прірву між бажанням і володінням? Відповідь криється в розумінні захопливого парадоксу, який мало хто усвідомлює. Ось істина, яка може здатися нелогічною. Чим наполегливіше ти за чимось женешся, тим далі воно від тебе тікає. Чи відчували ви коли-небудь таке? Ти чогось так сильно хочеш, що вкладаєш всю свою енергію, увагу та зусилля в те, щоб це отримати, але тільки бачиш, як воно вислизає все далі і далі. Це парадокс зусиль, і він лежить в основі того, чому маніфестація часто здається такою розчаровуючою. Нас навчили, що якщо щось не працює, ми повинні старатися більше, натискати сильніше, подвоювати наші зусилля. Але коли справа доходить до маніфестації, цей підхід часто дає зворотний ефект. Подумайте про любовні стосунки. Коли хтось відчайдушно переслідує партнера, який не зацікавлений, що зазвичай відбувається, переслідування створює тиск, який відштовхує іншу людину. Але коли ця ж людина, здається, рухається далі по життю і починає відчувати себе повноцінною самостійно, раптом вона стає магнетичною.
інші тягнуться до неї без зусиль. Той самий принцип застосовується до кожної сфери життя. Коли ви одержимі результатом, постійно перевіряєте результати і надмірно зосереджуєтесь на тому, коли і як все проявиться, ви насправді створюєте опір. Ви говорите Всесвіту: «Мені потрібно, щоб це сталося прямо зараз, тому що я не почуваюся добре без цього». І саме ця енергія потреби та неповноцінності блокує потік. Справжня маніфестація відбувається, коли ви перебуваєте в стані спокійного прийняття. Не тому, що ви відмовилися від своїх бажань, а тому, що ви так глибоко довіряєте процесу, що більше не відчуваєте потреби контролювати кожну деталь. Ви відпустили тривогу, часові рамки та те, як це станеться. Чи помічали ви коли-небудь, що деякі з ваших найбільших проривів відбувалися тоді, коли ви найменше були ними одержимі? Можливо, після того, як ви виснажили себе, намагаючись щось зробити, ви нарешті відпустили, і раптом все стало на свої місця природним чином. Це не збіг. Це універсальний принцип в дії. Коли ви відпускаєте хватку контролю та відчайдушного бажання, ви входите в стан неспротиву. І в цьому стані речі, про які ви просили, нарешті можуть влитися у ваше життя без втручання вашої власної боротьби проти того, що є. Це не означає, що ви ніколи не дієте. Але це змінює якість вашої дії з вимушеної та тривожної на натхненну та узгоджену. Ви дієте не з місця нестачі, намагаючись отримати щось, чого у вас немає, а з місця цілісності, виражаючи те, ким ви вже є. То що робить це можливим? Як нам насправді перейти від енергії бажання до енергії володіння, коли наша фізична реальність ще не змінилася? Відповідь полягає в розумінні неймовірної сили вашого розуму. Ваш мозок – це не просто орган, який обробляє інформацію, це потужний передавач, який постійно транслює сигнали через ваші думки та емоції. Ці сигнали не просто залишаються у вашій голові. Вони формують ваше сприйняття, вашу поведінку і, зрештою, вашу реальність. Як Луїза Хей виявила завдяки своїй новаторській роботі в галузі зв'язку розуму і тіла, те, що відбувається в розумі, безпосередньо впливає на те, що відбувається у вашому зовнішньому світі. Ваші думки створюють нейронні шляхи, які стають сильнішими з повторенням, формуючи переконання, які фільтрують те, як ви бачите світ і які можливості ви помічаєте або пропускаєте. Коли ваш підсвідомий розум запрограмований переконаннями про дефіцит, боротьбу або негідність, вони стають лінзами, через які ви дивитесь на життя. Незалежно від того, як сильно ви намагаєтеся проявити достаток на поверхневому рівні, ці глибші програми продовжуватимуть створювати досвід, який відповідає вашому внутрішньому програмуванню. Уявіть собі це так. Ви можете свідомо бажати багатства, Але якщо ваше підсвідоме переконання полягає в тому, що гроші важко дістати, або багаті люди якось погані, ваші дії та сприйняття саботуватимуть ваші свідомі наміри. Ви пропускатимете можливості, робитимете вибір, який триматиме вас у глухому куті, або почуватиметеся некомфортно, коли почнуть відбуватися хороші речі. Ось що захоплює. Нейронаука зараз підтверджує те, що багато духовних вчителів знали століттями. Ваш мозок не може розрізнити між реальним досвідом і тим, який яскраво уявляється. Коли ви візуалізуєте себе вже з тим, що хочете, відчуваючи емоції, пов'язані з цією реальністю, ваш мозок починає формувати нові нейронні зв'язки, ніби ця реальність вже присутня. Чи замислювалися ви коли-небудь про те, що ваші поточні обставини є просто результатом думок, які ви постійно думали до цього часу? Якщо це правда, чи немає сенсу, що зміна ваших думок змінить вашу реальність? Саме тут криється справжня сила. Коли ви змінюєте свою свідомість, не лише свої поверхневі думки, а й глибші переконання та почуття, ви розриваєте цикл створення однієї і тієї ж реальності знову і знову. Вам більше не потрібно змушувати зовнішні зміни. Натомість ви стаєте тією версією себе, яка без зусиль приваблює те, за чим колись гналися. Але як насправді перепрограмувати ці глибокі підсвідомі патерни? Багато людей розуміють ці концепції інтелектуально, але намагаються застосувати їх, тому що намагаються змінити програмування, яке тривало все життя, лише силою волі. Це як намагатися видалити комп'ютерний вірус, думаючи про нього. Необхідний систематичний підхід до переналаштування цих патернів, звертаючись безпосередньо до підсвідомості мовою, яку вона розуміє. І саме тут конкретні практики, такі як афірмації та любов до себе, стають не просто корисними, а й важливими інструментами для трансформації. Це не просто вправи на позитивне мислення, це протоколи перепрограмування, які звертаються безпосередньо до операційної системи вашої реальності. Але чи справді ці практики працюють? І як ви можете ефективно використовувати їх, щоб перейти від бажання до володіння? Давайте дослідимо це далі. Слова мають величезну силу. Не лише слова, які ми говоримо іншим, але особливо слова, які ми говоримо собі. Вони формують основу нашої самоконцепції та або обмежують, або розширюють те, що ми вважаємо можливим для нас. Практика використання афірмацій не полягає в тому, щоб говорити те, у що ви не вірите. Йдеться про свідомий вибір думок, які узгоджуються з реальністю, яку ви хочете створити. Коли ви говорите фрази на кшталт «я гідний достатку» або «у мене все складається ідеально», ви не брешете собі, ви програмуєте свою підсвідомість новими інструкціями. Як навчила нас Луїза Хей, ці твердження працюють на глибокому рівні, щоб протидіяти негативним повідомленням, які ми засвоїли протягом усього життя.
Вони як ліки для розуму, зараженого обмежувальними переконаннями. Але самих лише афірмацій недостатньо. Вони повинні поєднуватися зі щирою любов'ю до себе, тим відчуттям, що ви достатні, гідні та цілісні саме такими, якими є зараз. Чи помічали ви, наскільки іншим здається життя в ті дні, коли ви прокидаєтеся, відчуваючи себе добре, порівняно з днями, коли ви потрапляєте в самокритику? Коли ви по-справжньому любите себе, ви перестаєте шукати зовнішнього підтвердження та обставин, щоб відчути себе повноцінним. Ви визнаєте, що ви вже цілісні. З цього місця емоційної стабільності прояв стає не про заповнення порожнечі, а про вираження вашого природного стану достатку. Практика проста, але глибока. Говоріть з собою з тією ж добротою, яку ви запропонували б коханому другові. Ловіть негативні розмови з собою і замінюйте їх підтверджуючими істинами. Дивіться в дзеркало і знаходьте речі, які варто цінувати, а не критикувати. Що вражає в цьому підході, так це те, як швидко він може змінити вашу енергію. Коли ви щиро відчуваєте себе гідним і коханим зсередини, ви перестаєте діяти з відчаю. Вам більше не потрібно, щоб речі відбувалися певним чином, щоб почуватися добре. І, як це не парадоксально, цей внутрішній стан повноти робить вас магнітом для всього, чого ви бажаєте. Але є ще один важливий елемент цього процесу, який багато людей повністю пропускають. Як ви справляєтеся з розривом між підтвердженням того, що ви хочете, і баченням того, як це проявляється у вашій реальності? Одним з найбільш незрозумілих аспектів прояву є концепція відстороненості. Багато хто думає, що це означає не дбати про свої бажання або прикидатися, що вони не хочуть того, чого хочуть. Але це зовсім не так. Справжня відстороненість означає звільнення від емоційної потреби та прив'язаності до конкретних результатів, зберігаючи при цьому абсолютну ясність щодо того, чого ти бажаєш. Йдеться про перехід від «мені потрібно, щоб це сталося саме так» до «я знаю, що це або щось краще прямує до мене». Подумайте про різницю в енергії між цими двома станами. В одному ти чіпляєшся, тривожишся і стискаєшся, в іншому ти відкритий, спокійний і розширений. Як ти думаєш, який з них більш привабливий для досвіду, який ти хочеш створити? Відстороненість – це не відмова від своїх мрій. Це про те, щоб настільки глибоко довіряти процесу, що ти більше не відчуваєш відчайдушної потреби контролювати кожну деталь. Це як посадити насіння і з упевненістю знати, що воно виросте, без необхідності викопувати його щодня, щоб перевірити його прогрес. Коли ти справді відсторонений, ти можеш тримати свої бажання відкритими руками, а не стиснутими кулаками.
Ти можеш сказати «це» або щось краще, і справді мати це на увазі. Ти більше не боїшся, що якщо все піде не зовсім так, як ти собі уявляв, ти будеш спустошений. Чи помічав ти коли-небудь, що іноді найкращі речі в твоєму житті приходили в упаковках, про які ти ніколи б не подумав просити? Це тому, що у Всесвіту часто є плани набагато дивовижніші, ніж те, що може осягнути наш обмежений розум. Відстороненість дозволяє цим більшим можливостям увійти. Але як насправді практикувати відстороненість, коли ти дійсно дуже сильно чогось хочеш? Все починається з усвідомлення того, що твоя цілісність і щастя не залежать від жодної зовнішньої речі. Так, ти бажаєш певного досвіду, але тобі не потрібно, щоб він був повним. З цього місця внутрішньої безпеки ти можеш розвивати тихе знання, непохитну віру в те, що те, що призначено для тебе, не може тебе оминути. Ти можеш подивитися на свої поточні обставини, навіть якщо вони ще не відображають твої бажання, і все одно зберігати внутрішню впевненість у тому, що зміни вже відбуваються. Це енергія, яка каже Всесвіту: «У мене це вже є», не в удаваний чи прикинься, поки не стане правдою, спосіб. А як щире визнання істини, що все спочатку проявляється енергетично, перш ніж з'явитися фізично. Але навіть з цим розумінням багато людей борються з тим, що відбувається далі. Вони вирівнюють свою енергію, практикують відстороненість, а потім, здається, нічого не відбувається, принаймні не відразу. І саме тут багато хто здається безпосередньо перед проривом. Одна з найбільших перешкод на шляху до прояву – це не сумнів чи страх, а нетерпіння. Ми живемо у світі миттєвого задоволення, де очікуємо негайних результатів за все, що робимо. Але Всесвіт не завжди діє за нашим бажаним графіком. Чи садили ви коли-небудь насіння, а потім стояли над ним, вимагаючи, щоб воно росло швидше? Звісно, ні. Ви розумієте, що ріст має свій природний час. Але коли справа доходить до наших проявів, ми часто забуваємо цей принцип повністю. Зазвичай відбувається ось що. Ви робите внутрішню роботу, вирівнюєте свою енергію та встановлюєте свій намір. Потім ви чекаєте день-два, можливо, тиждень. І коли нічого помітно не змінилося, закрадається тривога. Чи це працює? Чи зробив я щось не так? Можливо, мені потрібно старатися більше. І ось так ви перейшли від енергії володіння назад до енергії бажання та нестачі. Це створює неприємний цикл. Кожного разу, коли ви перевіряєте результати і не бачите їх, ви повторно активуєте ту саму енергію відсутності, від якої намагаєтеся відійти. Це як постійно переривати завантаження безпосередньо перед його завершенням, змушуючи його починати знову і знову. Розуміння того, що завжди є розрив між енергетичним зрушенням і його фізичним проявом, є вирішальним.
Цей розрив не є ознакою невдачі або причиною для сумнівів. Це природна частина процесу, період виношування, коли все перелаштовується за лаштунками, щоб принести вам те, що ви просили. У цей час найпотужніше, що ви можете зробити, це підтримувати своє енергетичне вирівнювання, не потребуючи бачити докази. Ось де проявляється справжня віра, не сліпа віра, заснована на надії, а знання, що базується на розумінні того, як працює енергія. Деякі з найуспішніших маніфестаторів – це ті, хто може перебувати в очевидній порожнечі між проханням і отриманням у повному спокої. Вони не витрачають цей час на нав'язливі перевірки ознак або сумніви щодо того, чи це працює. Вони просто продовжують жити своїм життям, з енергії вже маючи те, чого бажають. Згадайте час, коли щось чудове несподівано увійшло у ваше життя. Швидше за все, це сталося саме тоді, коли ви не зациклювалися на цьому. Це сила дозволу, а не примусу. Але що насправді слід робити в цей проміжний період? Чи варто просто сидіти і чекати, чи є більш потужний підхід? Відповідь може вас здивувати, тому що вона кидає виклик усьому, чого нас навчили про досягнення та успіх. Нас привчили вірити, що фізична дія є основним рушієм результатів. Працюйте більше, робіть більше, пробивайтеся крізь опір. Але що, якщо найпотужніша дія, яку ви можете зробити, зовсім не зовнішня, а внутрішня? Справжня сила полягає не в тому, щоб силою волі та зусиль домагатися результатів. Вона полягає в енергетичному вирівнюванні, стати тією версією себе, яка вже має те, чого бажає. Коли ваша енергія відповідає вашому бажанню, фізична дія стає другорядною, тому що ви більше не намагаєтеся щось отримати, ви просто виражаєте те, ким ви вже є. Чи замислювалися ви над тим, що боротьба і прагнення можуть насправді віддаляти вас від ваших цілей, а не наближати до них? Кожного разу, коли ви дієте зі страху, нестачі або відчаю, ви підсилюєте саме ці енергії у своєму житті. Це не означає, що ви ніколи не робите фізичних дій, але це повністю змінює природу цієї дії. Замість тривожного робіння ви займаєтеся натхненною дією, кроками, які природно випливають з вашого узгодженого стану буття. Ці дії не відчуваються як боротьба, вони відчуваються як природний вираз того, ким ви є. Розум і тіло повинні існувати в одному стані, ніби ваше майбутнє вже настало. Коли ви підтримуєте відчуття свого виконаного бажання, не ставлячи постійно під сумнів і не шукаючи доказів, ви залишаєтесь в енергії володіння. Ця постійна енергія притягує у ваше життя обставини, можливості та людей, які їй відповідають. Уявіть це як налаштування радіо.
Вам не потрібно змушувати станцію прийти до вас. Ви просто налаштовуєте свій приймач, щоб відповідати частоті, яка вже транслюється. Так само, те, чого ви бажаєте, вже існує як можливість. Ваше завдання не створити це силою, а налаштувати себе на його частоту. Ось чому люди часто кажуть, що маніфестація – це більше про буття, ніж про діяння. У момент, коли ви сумніваєтесь, чи прийде ваша маніфестація, ви повертаєтесь до частоти нестачі та відокремлення від того, що хочете. Найпотужніше, що ви можете зробити, це підтримувати свою емоційну впевненість, не потребуючи зовнішнього підтвердження. Але як це виглядає на практиці? Це означає приймати рішення так, ніби ви вже маєте те, чого бажаєте. Це означає відчувати емоції свого виконаного бажання протягом дня. Це означає ловити себе, коли ви впадаєте в сумнів або тривогу, і м'яко повертати себе до впевненості. Перш за все, це означає визнавати, що ваш внутрішній стан – це не просто відображення вашої реальності, а її причина. І це розуміння приводить нас, можливо, до найбільш нелогічного аспекту маніфестації – сили нічого не робити. Настає момент у процесі маніфестації, коли найпотужніше, що ви можете зробити, це абсолютно нічого. Не з позиції покори чи відмови, а з глибокої довіри до процесу, який вже запущено. Ця концепція кидає виклик усьому, чого нас навчило наше орієнтоване на дії суспільство. Нас привчили вірити, що якщо ми постійно щось не робимо, ми не досягаємо прогресу. Але коли справа доходить до маніфестації, іноді діяння заважають отриманню, уявіть собі. Чи траплялося вам коли-небудь губити щось важливе – ключі, телефон чи гаманець, і перевертати весь дім догори дном, шукаючи це? Ти шукаєш всюди дедалі більше розчаровуючись і тривожачись. А потім, в ту мить, коли ти припиняєш пошуки і сідаєш перепочити, ти раптом згадуєш, де саме ти це залишив. Це не збіг. Це те, що відбувається, коли ти перестаєш заважати сам собі. У маніфестації нічого не робити не означає ставати пасивним чи апатичним. Це означає свідомо вирішити відійти від примусу, контролю та маніпулювання обставинами. Це означає створення простору для того, щоб Всесвіт творив свою магію без твого втручання. Ось правда, яку мало хто розуміє: постійні перевірки, хвилювання та спроби змусити щось статися створюють статику, яка перериває природний потік маніфестації. Це як намагатися допомогти метелику вибратися з кокона, твоя допомога, якою б доброю вона не була, насправді перешкоджає необхідній боротьбі, яка зміцнює його крила. Коли ти можеш бути спокійним не лише фізично, а й ментально та емоційно, відбувається щось глибоке. Ментальний шум стихає.
Емоційна турбулентність вщухає. І в цій тиші приходить натхнення, з'являються рішення, виникають можливості, які ти не міг спланувати чи збагнути своїм мислячим розумом. Цей спокій – не слабкість, це сила в її найчистішому вигляді, це фермер, який розуміє, що після посадки насіння настає час просто дозволити природі йти своїм шляхом. Жодна кількість хвилювань чи перевірок не змусить рослину рости швидше. Насправді, надмірне втручання може вбити саме те, що ти намагаєшся виростити. Чи замислювався ти коли-небудь, що твої маніфестації, можливо, намагаються до тебе достукатися, але твоя постійна діяльність і хвилювання насправді відштовхують їх? Що якби все, чого ти хочеш, було прямо по той бік капітуляції? Практика проста, але глибока. Встанови свій намір, вирівняй свою енергію, роби натхненні дії, коли вони виникають, а потім відпусти. Довірся процесу. Дозволь тому, що ти запустив у рух, розгортатися у свій власний ідеальний час і спосіб. Це вимагає мужності. Це вимагає віри. Але найбільше це вимагає готовності відпустити контроль і довіритися чомусь більшому, ніж твоє власне обмежене планування та зусилля. Ми пройшли повне коло. Ми почали з питання щодо поширеного переконання, що маніфестація вимагає більше зусиль, більше дій, більше роблення, і ми відкрили глибоку істину. Маніфестація – це не про те, щоб робити більше, а про те, щоб бути більше. Зміни, які ми досліджували, не є складними техніками чи секретними формулами. Це прості, але потужні корективи у тому, як ви ставитеся до себе, своїх бажань і Всесвіту. Вони запрошують вас перейти від виснажливого циклу гонитви, контролю та примусу до легкого потоку дозволу, отримання та становлення. Коли ви розумієте, що реальність є відображенням вашої внутрішньої енергії, ви перестаєте намагатися змінити зовнішній світ і натомість зосереджуєтесь на зміні свого внутрішнього стану. Коли ви осягаєте парадокс зусиль, ви звільняєтесь від боротьби, яка насправді блокує ваші маніфестації. Коли ви усвідомлюєте силу свого розуму та підсвідомості, ви використовуєте такі інструменти, як афірмації та любов до себе, щоб перепрограмувати свої найглибші переконання. Ви практикуєте відстороненість і довіру, розуміючи, що ваша цілісність не залежить від конкретних результатів. Ви долаєте пастку нетерпіння, даючи своїм маніфестаціям простір і час, необхідні для матеріалізації. Ви усвідомлюєте, що найпотужніша дія є внутрішньою – бути енергією того, чого ви бажаєте, а не гнатися за цим зовні. І нарешті ви приймаєте глибоку силу нічого не роблення, створюючи простір для Всесвіту, щоб принести вам те, про що ви просили, без вашого втручання. Чи не робили ви маніфестацію складнішою, ніж вона має бути?
Чи не виснажували ви себе зусиллями, коли вам насправді потрібне узгодження? Сьогодні день, щоб заявити, що ви готові до нового шляху. Відпустіть потребу контролювати кожну деталь. Відпустіть часові рамки. Перестаньте шукати докази і почніть жити з впевненістю, що те, чого ви бажаєте, вже ваше на енергетичному рівні. У цьому просторі знання. Без тривоги, без відчаю, без постійного роблення. Життя стає легким. Синхронності множаться. Те, що колись здавалося далеким, починає з'являтися у твоєму досвіді. І речі, за якими ти колись ганявся, починають ганятися за тобою. Це не фантазія, це те, як працює енергія. Це те, як розум і квантове поле взаємодіють. Це те, як маніфестація відбувається природно, коли ти не заважаєш сам собі. Тож сьогодні ввечері, коли заплющуватимеш очі, щоб заснути, прошепочи собі «все зроблено». А потім нічого не роби. Спостерігай, як все стає на свої місця.